Хочете покращити самооцінку, зробіть собі результати. І в цьому плані вересень – ідеальний місяць. До кінця року щось абсолютно можливо досягнути. Уявіть, ви плануєте якусь ціль чи задачу у січні, і у вас попереду ще 12 місяців, і ви відчуваєте, що розслаблення. Так, хотілося б, але ще попереду багато часу. А тепер відчуйте, коли ви у вересні кажете: я досягну це до кінця року. Ваш дедлайн стає ближчий, він менший, 3,5-4 місяці, і це вам може давати також багато енергії. І ця морквинка, яка є результатом, стає ближче. Це може бути будь-що. Схуднути на 2 кілограми, записати 10 рілзів, почати вести свій інстаграм. Виберіть щось, що для вас важливо і реалістично досягнути до кінця року. І ви відчуєте, по-перше, це вам дасть енергію, а по-друге, це вас просто потішить дуже в кінці грудня.